Привіт усім, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Привід Цушіми. Ми допомогли в попередній серії жіночки, повернули її їжу, хоча вона просила не кривдити її, мабуть, друзів чи хто то такі були. Ми їх, звичайно, знищили, вони були бандити. Вона хоч і накормлена, але трішки розчарована. Ну, не будемо її за то винити. Ми будемо сьогодні виконувати слідуюче завданнячко. Підемо, виконуємо ось це от. Кров на траві. Має бути цікавенько. Вас, друзі, прошу, як завжди, перевірте підписочку, ставте вподобаєчки, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії, підтримуйте українське, вліпіть вже вподобаєчку, поставте хоч якийсь
We stay on Tsushima.
відгук, привіт буде достатньо, я буду дуже вдячний. А ми погнали. Подивимося, що тут у нас є.
Do you need anything, my lord? What can I get for you?
Давай глянемо. Не подобається мені це.
Goodbye.
Ой.
Go with Kami's protection.
You think the Mongols took him prisoner? Or
Do you need a new quiver or satchel?
Ага, нема в мене такого.
The Mongols don't know that.
Шкір нема.
They know nothing about our samurai. The commitment to duty.
Монголи не знають цього.
They'll learn.
Що хочеш сказати? Кажи.
Those people need help. I just hope Hanaoka can get to them in time.
Ці люди потребують допомоги.
If not,
Я
Who needs help?
a camp of refugees.
не змогла їм допомогти, якщо не допомогти,
They're very sick. The healer Hanaoka is trying to reach them.
він дуже хворий, йому потрібна допомога.
The Mongols have brought that region to its knees. Bandits rule the roads. The healer will need help to get there.
Бандити на дорогах, монголи скрізь. Я не знаю навіть, як допомогти туди добратися. Коротше, нам дали ще якесь завданнячко. Ой. Додаткове. Дотик відновлення, бо зцілення.
I work metals, wood, cloth.
Та, я знаю, що ти щось не цей самий. Оп. Квіточки, бамбучки. Все нормально. Я не перевдягаюся, то що відчуваю тут щось має.
The Kishi grasslands. Straw Hat mercenaries were seen in the area.
Так, тут землі травички. Пошукайте кіші.
Mongol convoy, ambushed.
Він десь має бути тут.
Could be the Straw Hats doing.
Монгольський конвой. Це, мабуть, гострі капелюхи роблять.
Attack started here, but there had to be more than one Mongol.
Атака почалась тут. Але, мабуть, їх було більше, ніж один монгол. Кров на траві. Та-да-да-дам.
Looks like more bodies up ahead.
Схоже, що більше тіл он там попереду. Прослідуйте за тілами мертвих монголів. А, де він ще живий.
Trying to get away from his attackers.
Пробує втекти від атакувальників. Високо в горах біжить, в жопу ранений монгольчик. Далеко не втіче. Кінжальчик глибоко сидить. О, капелюшок.
Jin? Jin Sakai.
Джин?
Ryuzo,
Джин Сакай.
you look like a scarecrow.
Різон якийсь.
You've looked better too.
Ти виглядаєш як наляканий. Ти теж.
Can I have my hat?
You're a mercenary now.
Може, я
Professional warrior.
Maybe you can help me.
свою шляпку назад.
I'm looking for your leader.
Ти, може, допоможеш мені? Я шукаю твого лідера.
He died on Komoda Beach.
Він помер на Комодо пляжі.
You were there too.
I lost a lot of friends.
Ти там був теж.
We all did.
Я втратив багато друзів.
And we can avenge them if we work together.
Ми теж. Ми можемо відомстити їм разом,
Help me save Lord Shimura.
щоб урятувати лорда Шимуру.
He's alive.
Він живий?
The Straw Hats are hurt. Starving. I can't ask them to risk their lives for one man.
Я не можу просити гострих капелюхів втратити своє життя за одного.
Even if you can name your price. Once we free our home, Lord Shimura will pay you.
Коли ми звільнимо свої дома, лорд Шимура заплатить тобі все, що ти захочеш.
Anything you want.
My men might be interested.
Your men.
Мої люди можуть бути зацікавлені.
I look out for them. Someone has to.
Я шукав їх. І самураї теж.
Do we have a deal?
I'll think about it.
О, зараз бомбить. Маємо угоду, я подумаю про це.
Hold your ground.
I always do.
Я так завжди роблю.
This is for Komoda Beach.
Kill them all!
Це за узбережжя Комодо, вбити їх всіх. Це добре, якісь прокачані. Де там б'ється? Іду, йду.
These bastards won't give up.
Don't let them surround us!
Не здавайся, не давай їм нас окружити. Ого. Іду я тих лукарів познімаю, бо щось вони дуже розстрілялися тут, та. Ти хто такий вообще тут? Що? Що такий злий? А, це командир був. Ну, бувай здоровий. Хто такий? До побачення.
Your form has improved.
До побачення.
And you managed to grow a beard.
Твоя форма покращилась і твоя. Ти ростеш.
Have you considered my offer?
The Straw Hats can't save your uncle.
Ти прийняв моє.
We'll be lucky if we survive the week.
It's that bad?
We're starving. I was out here hunting for food, and I'm returning to my men empty-handed.
Ми не можемо прийняти твою пропозицію. Ми будемо раді вижити ще, прожити ще тиждень.
But not alone. Take me to your camp.
Але ви не одні.
We'll figure something out on the road.
Відведи мене в свій
Just like old times.
свою печерку. І ми обсудимо все.
Planning to walk? Come on.
Плануєш пройтися?
When was the last time we saw each other?
2 summers ago, Lord Nagao's tournament.
Коли було останній час, коли ми бачили один одного?
I looked for you after the tournament ended.
Straw Hats saw our door.
Я шукав тебе.
They needed a new sword. Seemed like fun.
Гострі капелюхи – це все, що я робив.
You never visited my uncle's castle.
Нам потрібні нові капелюхи.
There wasn't work there.
Ти ніколи не відвідував замок нашого дядька.
I would have helped you become a retainer of Clan Shimura. You only had to ask.
I made my own way.
Я робив мої власні справи і ні від кого не залежав.
Another wagon.
Might have something we can salvage.
Інший вагончик. Можливо, хтось вижив.
Empty.
Samurai!
Пусто.
Samurai!
Самурай, самурай.
Was this your wagon?
Yes, my lord.
Це була твоя...
Mongols stole my horse, took my rice.
Так, монголи вкрали мого коня,
You're lucky that's all you lost.
Which way did the Mongols go?
забрали мій рис.
Toward Fort Ohira.
Damn it.
Take refuge at the Golden Temple.
Коли пішли монголи?
Warn others to stay off these roads.
Пішли в Огіру.
Yes, my lord.
Добре, ми цим займемося.
Let's keep moving. My camp's not far.
Стій ближче до лісу. Продовжуємо рухатися. Ми не можемо зупинятися.
I meant what I said before.
Райзо.
Help free Lord Shimura, and he'll grant you anything in his power.
Як я й казав, допоможи звільнити лорда Шимуру,
What's he got the power to give?
Name your price.
Free sake for life.
і він допоможе і дасть
Is that all?
A place to drink.
все, що вам треба.
Big enough for all my men.
Що ти хочеш?
Be serious, Ryuzo. I know you want to be more than a mercenary.
Ми хочемо саке. Ти не серйозний.
It's been 3 years, Jin.
Я знаю, що ти хочеш більше бути, чим
Things change.
Can't have been easy keeping the Straw Hats together after Komoda Beach.
просто месенером.
How did you do it?
От ти сказав.
I convinced them nobody can save us but ourselves.
Як ти зробив, як ти врятувався?
That's true.
I used to think so.
Ми самі тільки могли врятувати себе.
But it's starting to feel like a lie.
How many men do you have?
We're down by half, but still enough to call ourselves a small army.
Скільки людей ти маєш?
Why?
That peasant said the Mongols stole his rice and went to Fort Ohira.
Я маю мало, але все одно недостатньо, щоб перемогти їхню армію.
You think they're hoarding food there?
Possibly.
Do you have an idea?
The beginning of one.
Ти маєш ідеї, як дістати їжу?
Easy, Shinzo, it's me.
Можливо. Тихіше, Шінзо, це я.
He's here! Ryuzo's back!
Він тут.
About time.
М'юзо чи Рюзо повернувся.
See any food?
Men, this is my old friend, Lord Sakai.
Ми не бачимо ніякої їжі. Люди, це мій старий друг, лорд Сакай.
Ryuzo told me you're starving. I'm here to help.
You didn't find food.
We have a plan.
Я тут, щоб допомогти.
Raid Fort Ohira and take back the food Mongols have stolen from our people.
Ми маємо план.
Raid a fort? They'll kill us!
перемогти
Give us a moment. Come with me, Jin.
монгольську заставу і забрати всю їжу, яку вони забрали в нас. Вбити заставу монголів, та вони в нас всіх переріжуть.
We should have talked about your idea before telling my men.
Тобто дух у них не дуже.
I wanted to give them hope.
Ми маємо поговорити до того, як
That's my job.
I meant no disrespect.
покинути.
It's fine.
Я це поважаю. Це добре. Нічого собі, прикольно тут влаштувались.
Through here, Jin.
Сюди, Джин.
If you ride with the Straw Hats, you have to look the part. I've got a spare set of armor that should fit.
Якщо ти підеш з гострими капелюхами,
You better not have lice.
Never letting me forget that, are you?
ти маєш прийняти їхні правила.
Spare armor's in the chest.
Це ось в цьому ось сундучку. А, чи кинути? А, типа ти маєш бути в обладунках наших хлопців.
You're not as handsome as me, but it's not bad.
Ти не такий привабливий, як я, але теж непогано.
We should check the fort's defenses. Look for weak spots.
Ми маємо перевірити захист форту.
My men will handle that part.
Then we have a deal?
Мої люди глянуть на цей форт.
Get us that food at Fort Oya, and we'll get your uncle away from the Mongols.
Ми маємо договорення. Давай дістанемо їжу, а далі
Thank you, Ryuzo.
Just remember who's in charge of the Straw Hats.
перевіримо, що ми можемо зробити для дядька.
I would never dream of replacing you, my friend.
Головне, запам'ятай, хто головний.
Give us a head start. We'll meet you at the old cemetery.
Добре.
See you there.
Давай підемо на кладовище і там зустрінемося. Наша легенда виросла. Нічого собі, збільшилось максимальне здоров'я і потрібно щось вивчити. Липка бомба. Ну, треба, то треба.
Tar on a packet of black powder. It'll stick to anyone I throw it on.
Це пакет чорного порошку пристає і не можна від неї врятуватися.
No escaping the blast.
Приліплюється. Ось так от. А, да, це прикольно. Мені це подобається. Два. На неї будемо збирати.
Так, ми маємо одяг Роніна. Що він нам дає? Зменшує те, що ворог може нас побачити на 10%. Збільшує пошкодження і після покинення трави. А, коли ти будеш в траві, типу, ворогам буде набагато важче побачити тебе. Подивимося, як покращується. Я щось не побачив різниці в одежі. Поки що ми зробимо ось так. Так, і маємо шляпку Роніна. Що вона нам дає? Це були кращі часи, але, мабуть, вона прожила
Men, we're moving out.
усе своє життя. Люди, ми рухаємось. Подивимося, що у нас. Куди і що ми можемо йти. Недалеко слідуюче завдання. І також є додаткові завдання, які би я теж хотів би зараз би пройти. Ну, але це ми все ж таки будемо робити, мабуть, вже в слідуючій серії. На цьому ми сьогодні закінчимо. Дякую вам, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось. Пока-пока. Да, оце краєвид.